Так, всім привіт. Коротше, колеги, таке питання. Хто ставив редуктор, чи може в кого там стоїть оригінальний, або на 307, треба, щоб поміряли шківи. У мене зараз виходить тут 23 по ремньові по верхах, там 25, так як він сидить нижче, бо шків сам 26. А оця приблуда стара, тут взагалі шків на 15 вроді. Ну, шків 17, а ремінь сідає на 15 тут. Ось таке воно тут є. 10 см різниця, і він, друга передача ще мінімальний ход, ну, на мінімум ход ще він йде. Тільки даєш більш ходу, десь більше трави, ніж стає, ремінь або тут починає горіти, або там, або взагалі муфта починає буксувати. Не хватає, коротше, оборотів. Помалу йдеш, все чітко. Ріже все без проблем. Даєш скорість, він не йде. Ну, трошки малі обороти. Зараз ще пішла зелень, пішла, коротше, нагрузка.
А що ти балона купляти?
Ану, скручуй. Крути. О, бля, він гарячий. Пожди, бо зараз впаде, гарячий. Тряпку взяти.
Пускай вже, бля, пускай.
В житті ще не знімався точно.
Що там? Великий поймай. Тебе звук теж є?
Та-да.
Буде критики море, ну нічого.
Так, працюю далі. Коротше, штифт. Штифт йде на 6. Тепер слідуща проблема. В цьому от шківі треба просверлити отвір на 6. Ось я так позначив, де він має бути. Сверло взяв зразу на 5,5, от нове. Обрізав, вже майже патрон лазить. Ну, сверлільний зажати не можу, а шуруповерт типа випуклий, бо патрончик менший, то влазить всередину і сверлить.
<clears throat> Є от така приблуда з малесеньким патрончиком. Ну, цей редуктор впирається. Вже хотів розбирати, зажати в патрон та й так просверлити. Ну, ніфіга. Коротше, взяв таке саме сверло. Трубочка от така толстостінна, це з газових установок. Була трошки кривіша, підрівняв, все. Як це ще показати, таку вставлю. Рівненько крутиться. Так, коротше, з шківом на приводі розібрався, все зробив. Буду міняти цепа, коротше, знімати. У нас дощі на пару днів. Задощило, поки є час. Знімемо разом, провіримо подшипники на цьому. Як він там? Коротше, на цій бочці натяжній. Буду зараз його знімати. Там є нюанси, не хочу зараз крутити, вийму вже покажу. Так, от транспортер виняв. Це он новенький. Десь тут я бачив, була проблемка в мене. Зараз знайду, покажу. Пальчик був вибитий там капітально, але основ вибите отак воно. Пів пальчика, я вважаю, з'їджено, ну міняти буде не кругом, а тут тугенько. От. В пару місцях от таке було. Десь ще в одному місці, десь він чи боком чуть натягнутий може був. Ну там взагалі сумасшедша була вироботка, не можу зараз побачити. Такий він ще більш-менш. Ну є от. Вже лучше поміняти, щоб він туди у барабан не влетів. Коротше, тут полузвіно в мене було. Ну, це ще воно нове, тут такий люфт. На ньому от таку дирочку розбило. Тут же мав, коротше, в отвір пролізти пальчик, тут заштопорений був. З тим конусом він не крутився, а тут вже мав пролізти, шайбочки десь від не було. Ну от на соєдинитель видно, от, яка вироботка. І це вона така кругом. Новий, звісно, з виду нічого, але от так він теж гнеться. От. Це якийсь помощніший буде. Зараз візьму штангеля, поміряю стінки. Так, тепер міряємо. Так, плотненько. 2, майже 2,5. А новий. От новий.
Ну, новий. Майже 3. Так, коротше, процес іде. Розкрутив старі планки лежать. Є, коротше, деякі. От так вони рівні. А є десь була крива. Прийдеться ще рівняти. Коротше, оця вроді, оця крива вигнута. Оцю треба рівняти. О. Десь щось було попало, видно. Всі рівненькі, це одна оця зразу відкладу її. І зараз прикладу цеп.
Це він конус як під грань там був.
Да, гранюнка. Так, міняємо почіпники. Рамка от. Будемо далі цеп міняти. Почіпнички взяв от такі там, не знаю, харківські вроді. ХПЗ. Поставив, змастив зеленою смазкою, вона от закрита, коротше, високотемпературна до 600. І збираю тоді. Так, готовий новий цеп. Перекрутили. Будемо ставити. Так, цепок поміняний. Вон так. Натягати сильно дуже не буду. От так він грає. Прокрутимо, притреться, тоді натягнемо.
Так, коротше, виїхав попрацювати. Такі он пшениці. Зелена, сплошна переядка, солома аж зелена. Друга передача і майже середній хід.